Чим закінчилась моя історія з температурою? В попередніх відео я розповідала, що майже 11 місяців моя температура тіла тримається від 34,6 до 35,5 градусів. Багато коментарів писали, що це нормальна температура. Мабуть, це писали ті, хто прочитав це на коробці. Бо з такою температурою ти навіть глаза протерти не можеш. В кінцевому результаті я маю кілька інфекцій, та ряду інших вітамінів через неправильну роботу організму, купу витраченого часу та фінансів.
невсвоєння заліза
Питання до більшості лікарів: навіщо ви сидите у своїх приватних клініках? Та ще й гроші такі божевільні дерете з людей. Напічкали мене депресантами, заспокійливими, але діагноз ніхто так і не поставив. Наразі я проходжу дуже серйозне лікування у лікаря-імунолога-інфекціоніста. Вона єдина, хто провела глибокий аналіз і нарешті розібралась в моїй проблемі. І от вперше через 2 тижні після початку лікування я не відчуваю втоми і нарешті не хочу спати. Що я вам можу сказати? Якщо після закінчення лікування ви фізично почуваєтесь хріново, а лікар прописує вам заспокійливі, зверніться до іншого лікаря. Бо зараз під час війни вони вважають це нормальною практикою. Все спихувати на депресію.